Медвідь Катерина Іванівна. Я жила у місті Попасна, працювала на вагоноремонтному заводі до самої пенсії. Місто в нас було дуже красиве, кругом каштани, кругом дерева. Після 14-го року зробили дуже гарний ремонт, дороги поробили, блистіли всі, фонтан зробили. Та взагалі, в нас город був, вообще, в нас скільки артистів приїжджало з Києва до нас туди, що це не передати. Всі там були. І ми там всіх дивились прямо на площі. Я з чоловіком жила в приватному будинку, а діти жили в квартирі, в п'ятиетажному домі. Клубники насадила перед війною, і що? Осінню посадила, зимою війна. Хто її там їсть тепер? Ми вже не думали після 14-го року, що вона до нас прийде. Ну, вона прийшла. І до останнього ми надіялись, що вони трошки постріляють і поїдуть, і не будуть стріляти. А вони взялися так, що розбили повністю весь город. Ну, вже ж коли воно це почалося, воно ж не зразу прямо так. А, да, ми склали документи, все приготовили, все. Ну, необхідну одежу яку там, ну саме таке, там у пакети. Ми ж не думали, що ми будемо кудись тікати, виїжджати. Да, може, у підвалі сиділи. Підвал з підвала, підвал з підвала. Ну і в итоге вийшло, що. Тому що вже ж дома почали бити по вулиці, дома многоетажні почали розбивати, сипеться, все летить, люди і гибли, і все. Ну, і все. Вже далі ж нікуди було терпіти. Все, ми виїхали. Діти виїхали, машина в них, вони сіли та й виїхали тут уже у Бахмут. А нас з моїм чоловіком забрали свати, свати, сваха, у їх теж машина. І ми виїхали теж в Бахмут. Сіли і поїхали, так, що в руки схватили, та й поїхали. Все. І документи залишилися в хаті. І поїхали в Бахмут, там двоє суток пробули, і тоді приїхали до вас у Жовті Води. До сих пор тут. Зустріли своїх людей і зустрічаємося, тому що, ну, хай не всіх там я знаю, наприклад, тому що город не малий був, люди всі. Ну, а зараз уже лица всі знайомі, розумієте? А ми задавали питання, ми почули, що хотіли за наш город. Були всі питання за наш город. Чи буде він відновлюватися? Да. Все ми почули, він дав відповідь на все.
І що сказав про місто?
Сказав, що як закінчиться війна, поїдемо і будемо все відновлювати. Із фундамента, отак сказав.
Ви готові, да, їхати?
Ну, звісно, готові. Господи, у нас там люди такі, що сказали, будемо жити десь у підвалі, ну лиш би вдома, щоб. Та, ви не представляєте, як це пропало все, потеряли все. Було все і приїхала, нема нічого. У мене подруги тут кругом.
Уже є місцеві.
Звісно, Тут подруга ось на четвертому етажі, там теж на четвертому етажі, ми ж спочатку там жили. Там є подруга, і не одна. Я подружилася з людьми. Діти мої подружились з двома сім'ями, теж в них діти, навіть з трьома. І дружать.
Іноді і шашличок, і пивко. А що? Ну, нормально все. Все нормально, якби тільки оце не літало.
Але все ж тут, як кажете, добре, але все ж плануєте і хочете повернутися.
Дуже, скажи, Валя, хочемо дуже додому. Валя казала, я там десь на мій етаж дев'ятий розбитий, я сяду на второму і буду на второму там сидіти. Отак.